Друзі, всім доброго ранку. Значить, 2 дня не писав відео, тому що був дуже зайнятий. А саме ми їздили, скуповували нові вина. Закупили досить вдачно, багато вин, більше 1000 пляшок. І їздили аж в Баварію за Мюнхен, десь більше 700 кілометрів в одну сторону. І коли ми вже поверталися обратно, заїхали до посліднього нашого кундена по дорозі, і він займається оригінальною італійською продукцією. І я зараз вам покажу, що я від нього тут придбав, як то кажуть. Верніше, подарував ще. Купив там на певну суму. І дивіться, ось такі оригінальні макарони, якось з якоїсь такої вони твердої спеціальної пшениці, це з Сицилії, він каже. Він такий італійський, знаєте, так з акцентом говорить, але продукція дуже якісна. Хто розбирається, оцініть, будь ласка. Ось такий виробник. Зараз вам покажу, що я зараз, ой, впало, що я ще придбав. Значить, ось такий бальзаміко. Так, далі дивимося. Значить, от така олійка з маслин, чи як воно там по-українськи, Oliven oil. Так, потім оце щось таке. То є щось італійське. Ну і, звичайно, що оце, що в макарони паста ця, як воно зветься, зараз прочитаю. Паесто, паесто італійське, оригінальне, справжнє, таке якісне. Ну і самі олівки. Якось так, друзі, чекаємо на нові відео про політику. PanBohdan завжди говорить правду. Всім гарного, продуктивного дня.